Мешканців села Ласки, де встановлено експериментальну біогазову установку, здивувала численна делегація. Дехто з учасників науково-практичного семінару вперше бачить, щоб зі всього зайвого, що є у сільському господарстві, отримували такий дорогий сьогодні метан.
Нестандартний підхід, в першу чергу, до проблем утилізації і побутового сміття, і до проблем забруднення навколишнього середовища. Тобто не шляхом спорудження сміттєзвалищ, а шляхом детальної переробки і отримання енергії з того, що в нас валяється під ногами.
Науковий куратор проекту зазначає, такий біореактор доцільно встановити у кожній сільській господі чи на підприємстві, що має підсобне господарство або кухню.
Україна – це унікальна держава по можливостям використання і одержання біомаси. Вся органічна сировина, яка може розкладатися, вона може використати для виробництва біогазу.
Проект встановлення біогазової установки – це продовження тривалого дослідження з очищення забруднених радіацією ґрунтів ріпаком. Його проводили благодійна японська асоціація «Чорнобиль-Тюбу» та благодійний фонд «Заложники Чорнобиля» спільно з агроекологічним університетом. Насіння вирощеного народицького ріпаку переробляють на олію. Дослідники довели, що вона не містить радіонуклідів. З олії отримують дизельне пальне. Науковець з Японії говорить, інші залишки ріпаку – це сировина для біогазу, що теж, як виявляється, не містить радіонуклідів. На його батьківщині подібні наукові доробки зробили незалежними від теплопостачання цілі міста.
А я б зараз хотів би перш за все представити.
Організатори семінару сподіваються, що використання їх розробок стане ще однією сходинкою до відновлення нормального соціально-економічного процесу на постраждалих від Чорнобильської катастрофи територіях.